Добрий день, малята, любі хлопчики та дівчата. Дітки, подивіться, хто завітав до нас у гості погрітися. Це ж пташки, які залишилися зимувати у нашій місцевості. Для них зима дуже скрутний період. Взимку їм дуже холодно і голодно. Давайте погодуємо наших пташок. Я повішала годівничку. Відгадайте, хто перший прилетить до нашої годівнички? Цвінь-цвірінь, цвінь-цвірінь, танцювать йому не лінь. По дворах стрибає, крихти збирає. Так, це горобчик. Скільки горобчиків прилетіло? Багато. Пригостимо кожного горобчика зернятком. Чого більше, зерняток чи горобчиків? Зерняток. Скільки зерняток залишилось у тарілці? Давайте ще подивимось, хто прилетів до нашої годівнички. Жовтою грудку знаємо птицю. Називається синиця. Порахуємо, скільки синичок прилетіло. Один, два. Всього дві синички. А скільки горобчиків? Один, два, три. Всього три горобчика. Кого більше, горобчиків чи синичок? Давайте порівняємо. Скільки горобчиків залишилось у годівничці? Далі до нас поспішає пташка, важлива персона. Кар-кар, звуть її? Так, ворона. Горобчик і синичка маленькі. А ворона яка? Вона велика. Їй багато треба зерна. Скільки зерна ми їй насипемо? Маленькі пташки злякались ворони і втекли на дерево. Спробуйте їх знайти.
Порахуємо пташок ще раз. Один. Всього одна ворона. Один, два. Всього дві синички. Один, два, три. Всього три горобця. Скільки всього птахів прилетіло? Давайте розселимо пташок у будиночки. Кого ми поселимо у маленький будиночок? А кого поселимо у великий будиночок? А зараз трохи відпочинемо і пограємо в гру день-ніч. Коли буде світити сонечко, ми будемо літати, як горобчики. А коли буде ніч, ми сядемо і поспимо, як пташки. Починаємо. Молодці! А зараз зіграємо в гру. Я буду робити пташку із геометричних фігур, а ви спробуйте здогадатися, яку. І називайте геометричні фігури. Що це за пташка? А тепер ви викладіть пташку з геометричних фігур, а я спробую її відгадати. З нетерпінням буду чекати ваші фото. Малята, кого ми сьогодні годували? Так, пташок. Вони вам дуже вдячні за це. А мені час з вами прощатися. До побачення!